Громади Надвірнянського району загалом готові до нового опалювального сезону. Якщо і залишаються проблемні питання, то їх поступово вирішують на місцях. У Надвірнянській районній військовій адміністрації наголошують, необхідно заздалегідь створити запаси палива та бути готовими до холодної зими.
Документація і договори заключені на те, що буде закупівля зроблена. Виходячи з цього всього, тільки одне прохання до громад. Як кажуть, папір все витримає, все сказали, все нормально. Але одна просьба до всіх громад і до всіх головів і цього. Створити запаси паливних матеріалів на генератори, тому що ми живемо в такий час, що в будь-який момент може прилетіти, світло відключать на тиждень, на два. Я розумію, це є кошти, ви всі маєте запаси, хто заплатив гроші, хто має талони. Але я би казав, що краще мати бочку збоку, літрів сто-двісті, що це в будь-який момент і на перший початок ви маєте.
Особливу увагу радять звернути на підготовку до можливих блекаутів, адже ворог може знову атакувати критичну інфраструктуру. У таких умовах важливо не лише мати власні ресурси, а й підтримувати тих, хто цього найбільше потребує.
Надвірнянщина має специфіку, ми не маємо такого централізованого опалення, фактично і в громадах. Але я дуже прошу зробити профілактичні роботи по всіх котельнях, по всіх е- закладах соціальної сфери і освіти, подивитися, щоб все працювало. Друге, я дуже прошу мати резервні джерела, джерела живлення, перевірити їх, подивитися. Повірте мені, я знаю, що у вас сімдесят відсотків генераторів – це китайські, які довго працювати не можуть. Подивитися їхній ресурс. Все, що ви купляєте, не є професійним, це побутові варіанти ви купляєте. І там є ресурс використання, щоб не, не стало серед зими. І друге, врахуйте, що може бути довготривалий блекаут. Довготривалий. Ми маємо розраховувати на два-три варіанти розвитку подій.
Головне правило цієї зими – бути готовими до будь-яких викликів та не залишати одне одного наодинці з проблемами.
Кожен голова громади, я думаю, і, і керівництво громади, і депутати повинні подивитися, все зробити для того, щоб громаді до опалювального сезону були готові. І я дуже вас прошу, і застерігаю, і хочу протокольно, щоб ми це написали. Я вас попереджую, що цей, цей, напевне, буде найважчий опалювальний сезон. Чому? Подивіться по діях ворога. Такого не було. Масово, централізовано і суто по об'єктах, по районах, по напрямках знищується все живе. Якщо в якійсь громаді, не дай Бог, виникне ситуація, що потрібно буде допомагати, будемо допомагати всі. Ми не, не залишимо нікого в біді. Але для того ми повинні знати ресурс, де у кого можна що взяти, де кому допомогти. І по-іншому не, не повинно бути, бо Надвірнянщина – це не тільки Надвірнянська там, чи Переріслянська громада, це загальна надвірнянська громада, яка повинна один одного підтримувати.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».